Медичне устаткування отримали южненські волонтери. Машину з обладнанням та медикаментами волонтери разом з помічниками розвантажували протягом 2 годин. Партію допомоги отримали волонтери штабу «Незламні» 26 січня. Автомобіль подолав понад 1000 кілометрів перед тим, як потрапити в Южне. Вирушив він з Польщі, потім поїхав до Червонограду, а вже після – сюди. За кермом перебував волонтер та військовий Андрій. Розповідає, отримувати допомогу для військових із-за кордону стає складніше.
Була можливість реагувати по замовленню. Зараз, відповідно, ми також приймаємо ці замовлення, але дуже важко підібрати потрібні речі. І, ну, на жаль, зараз картина трошки змінилася. Виглядає так, що ми кажемо просто, де в яких пунктах що є, і військові там, і госпіталя вибирають, що їм потрібно. З січня місяця, получається, в митному кодексі там зміни відносно переміщення гуманітарних вантажів. Зараз централізовано їздять тільки зареєстровані гуманітарні такі спілки, вже немає, як то кажуть, таких приватних, як то сказати, волонтерів, які могли там доставляти. Ситуація також помінялася за кордоном. Люди втомились, немає вже такої можливості збирати такого об'єму гуманітарного вантажу, всі видихались.
Найгабаритніше в цьому вантажі – ліжка та шафи для зберігання медичних інструментів. Ліжка спеціальні для шпиталів. Їх передали полякам, для України – французи. Ліжка перевірять та в разі необхідності полагодять.
Это все ехало с Франции в Польшу, потом с Польши в Червоноград, с Червонограда приехала уже сюда, в город Южный. В любом случае, где-то, как вариант, по дороге что-то могло где-то отпасть, что-то там где-то отошли контакты в кроватях, они же идут с управлением электрическим. Поэтому уже чтобы передавать, чтобы оно было все в рабочем состоянии. В свое время мы передавали в передовое хирургическое отделение, они просили у нас стеллажи для хранения медоборудования, медицинских инструментов. И мы попросили поляков, и они нам передали как раз два таких шкафа для хранения медоборудования. Вот они приехали, сейчас тоже мы их соберем в кучу, там их на колеса установить, там полочки.
Лікарські засоби волонтери незламних переглянуть, розсортують та передаватимуть військовим медикам. Ліжка та шафи найближчими днями відправляться в шпиталі.